Місце Москва, метраж 100 кімнати 4, дизайн Анастасія Безматерних, стиліст Світлана Гошко, фото Юлія Горшкова. Коротенько, інтер'єр цієї квартири був створений дизайнером Анастасією Безматерних для сімейної пари з дочкою-підлітком. Також іноді буде приїжджати в гості старший син. Замовникам хотілося отримати комфортне, функціональне житло, щоб у кожного був свій окремий куточок в будинку. Подробиця. Квартиру розділили на дві великі зони: громадський простір кухні, вітальні, з якої є доступ в гостьову кімнату і приватну частину, розташовану далі по коридору, спальня батьків і дитяче відділення санвузлом. Кухонний гарнітур був зроблений під замовлення, вдале планування кухні дозволило вбудувати меблі. В нішу з боку вітальні вона не проглядається цілком, верхні модулі в стелю. Всі системи зберігання максимально продумані. Верх був полегшений за допомогою скляних вставок. По двох сторонах кухні знаходяться колони, одна з духовою шафою і мікрохвильовою піччю, а друга – це холодильник. Всі фасади виконані в пластиці, а стільниця зі штучного каменю. Завдяки цьому раковину вибрали підстільного монтажу, а сама товщина стільниці зовсім невелика. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 1498 A85 633 4437 96 E6, 3233 6333 A9. В обробці стін в основному використана фарба. Вона миється і легко піддається прибиранню. Тільки в зоні сну і відпочинку частково використовували шпалери. У кімнату дочки додали фреску з тропічними мотивами, вона освіжає інтер'єр. У кабінеті гостьовій кімнаті вийшов дуже стильний інтер'єр за рахунок поєднання глибоких синіх відтінків на рельєфних панелях, болотного кольору дивана і нейтрального забарвлення стін. В якості декору в спальні дочки зробили неоновий світильник, дівчинка займається танцями, тому вибрано слово «данце». Зверніть увагу, як світіння цього світильника змінює атмосферу. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 625960 584 E85 A7 E A4 A9 B0649. В квартирі два санвузли, один гостьовий, другий основний з душовою кабіною. Обидва вийшли максимально функціональними. У душовій умістили все: і пральну машину з системою зберігання, і велику раковину з тумбою, і унітаз з інсталяцією, і простору душову кабіну з полицями. У цьому санвузлі в якості обробки використовується плитка і на підлозі, і на стінах. Досить спокійна за кольорною гамою.
природними мотивами. При вході розташована система зберігання з тонованими дзеркальними фасадами, візуально вони збільшують простір, а також використовуються за своїм прямим призначенням планування. Бренди, представлені в проєкті: двері міжкімнатні, волховець оздоблення, фарба, літле шпалери в спальні, аквахрома, декоративна штукатурка в кухні вітальні, ланорс керамограніт, італон, гіпсова ліпнина, перський виробник, аратта, фреска з тропіками в дитячій кімнаті, афресцо, шпалери на стінах, аюра, меблі, крісло робоче в дитячій кімнаті і обувниця на вході, ікеа, журнальний столик, лаформа. Техніка неф, радіатори в дитячій кімнаті, зегдер, декор. Вази Зара Гоме, декор в кабінеті, Лаформа, арт і розпис на кухні, Анастасія Кублікова, килими у дитячій кімнаті та спальні, Сарпетте Цорбі Фарутекс, килим у вітальні, Аф, текстиль, покривало Бові, електрофурнітура, пепсанузел, оздоблення, керамограніт, арцана фарба, Бенджамін Мооре, сантехніка, інсталяція для унітазу, ТЦ унітаз, вітра, змішувач для раковини і гігієнічний душ, така душеве оздоблення, керамограніт, атлас Сонсорде, сантехніка, інсталяція для унітазу, ТЦ унітаз, вітра, вбудований в стіну змішувач і гігієнічний душ Палазані, душовий піддон, це зараз душова стійка, ганса скло душовою, радавий водний полотенцесушитель. Сунержа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.